Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження. Це Mitsubishi Pajero 2010 року випуску. Пригнаний з Арабських Еміратів на двигуні 3,5, газ, бензин, автоматичній коробці передач та системою повного приводу. Даний автомобіль у нас продається за ціною 18 990 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, вставлені білет лінзи, дуже гарне світло, парктроники вкруг, оригінальні легкосплавні диски, в гарній зимовій гумі є підніжка, повторювачі на дзеркалах, антихром, релінги на даху, люк встановлений, повністю автомобіль у нас потонований, має великий багажний відсік. Також додатково у автомобілі є камера заднього огляду, запасне колесо. Автомобіль технічно абсолютно без будь-яких нарікань. Тут зустрічає великий шкіряний біжевий диван, максимально зручний та вмісткий. По салону у нас тут є вставки з дерева, 4 склопідйомники, електрорегулювання переднього ряду сидінь. Ось так виглядає салон. Гарна мультимедіа, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль та ще багато цікавих та корисних функцій автомобіля. Я вам нагадую, що дане авто у нас продається за ціною 18 990 доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.